Конфесійна ідентичність – це ідентичність особистості з групою осіб, співвірців, група співвірців. Вони вірять в одного Бога, але попри те, вони вірять однією мовою, однією традицією, одні наративи, тобто одні оповіді релігійні вони переживають, один релігійний досвід впродовж тривалого часу. Конфесійна ідентичність – це взаємозв'язок більше не з самим Богом, не з образом Бога. Коли ми говорили про релігійну ідентичність, ми говорили, що людина живе ніби під постійним спостереженням самого Бога і ніби тримає цього Бога за руку безпосередньо. Але конфесійна ідентичність – це ще людина живе поруч з групою, тобто вона ідентифікує або пов'язує себе з групою осіб. І ця група осіб – це не просто група осіб, а це група співвірців. Вони всі поділяють одні й ті самі цінності релігійні і намагаються ці цінності втілити, зокрема, і через свою діяльність. Певна конфесія, вона має свій історичний шлях, тому релігійні наративи ніби або релігійні оповіді ніби проживаються цією групою співвірців в конкретному земному контексті. Так створюється релігійна традиція, да, конфесійна традиція. Це якісь особливості віроповчання, це особливості обряду, культу обряду. Наприклад, у нас є християнська ідентичність, більшість українців – це християни, але найбільшою, звичайно, конфесійною ідентичністю є православ'я. І ми знаємо про православну ідентичність дуже багато. Тобто там значний такий шар обрядової діяльності, ну, це великі храми, да, позолочені купола, ікони, яким, яких, які шанують як лики Божі і лики сакрального. Тобто тут потрібні певні умови для того, щоб ця конфесійна ідентичність змогла проявитися і щоб людина змогла себе відчути православним. І цій людині потрібні і обряди, і місця вшанування, і, і, звичайно, група людей, з якими вона є співвірцем і яка живе, з якими вона живе за певними тими самими ціннісними установками. Наприклад, у нас так само серед християн є протестанти, є різні конфесії протестантські. Для деяких протестантських конфесій взагалі не потрібні храми, да, не потрібні е, такі широкі богослужіння. Це швидше нагадує е, там клуби за інтересами, де люди збираються, але ці всі люди є співвірці, вони вірять в ті самі релігійні наративи і намагаються проявити тут, в цій дійсності, в цьому світі ті самі релігійні цінності, зробити їх актуальними. Вони є носіями цих цінностей. І вони через себе приносять сюди частинку сакрального. Вони цей світ очищають від, скажімо, того бруду земного, тлінного, непотрібного і намагаються його зробити комфортним для проживання самого Бога, да? Тобто для, або для проживання своєї групи. Ми в Україні маємо різні протестантські громади, і відповідно так само у них є варіативність віровчення, тобто всі сповідують віру в Христа, всі християни, православні, католики, греко-католики, протестанти різних конфесій сповідують віру в Христа, але Вони використовують різні наративи і дотримуються різних обрядів. Культово-обрядова діяльність буде варіативна. Але попри те все, всі християни водночас ем, намагаються якби жити з усвідомленням Христа. Тобто релігійна ідентичність, ми бачимо це усвідомлення себе за взаємодією з самим Богом із ключовою особистістю. І конфесійна ідентичність – це ідентичність за віровченням, яке поділяють і за цінностями, які поділяє група співвірців, які комунікують між собою. Це така людська, комунікативна така ідентичність, але ідентичність саме, коли ми з вами групою зібралися, ми можемо запросити Христа до нас, але ми є співвірці і взаємодіємо безпосередньо один з одним. Так само у нас є різноконфесійні ідентичності для мусульман, наприклад, тому що у нас є шість чи сім різних центрів ісламських. Так само у нас варіативність іудейських конфесій, є прогресивні іудеї, є ортодоксальні іудеї, і ми бачимо ось таку варіативність, тобто сповідування віру в одного Бога, одна і та сама сакральна книга, це для релігійної ідентичності, але конфесійна ідентичність – це добудовує ось ці віровчення, яке поділяє певна група. Це певне, певний історичний досвід, засвоєний і проінтерпретований крізь призму релігійної літератури і релігійної ем, інформації. Ну, ось так би я сказала щодо конфесійної ідентичності. Якщо говорити про конфесійний склад України, то я вже назвала, здається, що найбільш поширеною у нас є православна конфесія, у нас греко-католицька конфесія дуже близька до православної. От, і фактично це, можна сказати, майже та сама конфесійна ідентичність. У нас римо-католики є, це теж конфесійна ідентичність, дуже цікавий нюанс, це ідентичність глобального виміру, яка присутня в українському світі на рівні конфесійної ідентичності. У нас є так само, я вже казала, різні протестантські громади, наприклад, лютерани, от, євангельські християни, баптисти є, п'ятидесятники є, харизматичні групи, є дуже інтенсивні харизматичні групи, які дуже включені в громадянську діяльність, в суспільство України. Так само серед мусульман ми бачимо тих, хто більше себе позиціонує, власне, як ісламського світу представники, і більше тих, які, будучи представниками ісламського світу, водночас є органічними громадянами українського світу, органічно включені в українську дійсність. Це можна говорити і про інші конфесії. Тобто конфесійна варіативність дає можливість людині знайти свою ось цю ідентичність, ту, яка підходить їй за темпераментом, за світоглядом, більше підходить та чи інша конфесійна ідентичність. Тобто, простіше кажучи, більш старше покоління християн у нас є більш православним, а молодь, ну хоча зараз вже, звичайно, оновлюється і церква, тому молодь і в православ'я йде, але все-таки раніше це було притаманно більш для протестантських громад і, скажімо, ті самі харизматичні течії, вони були наповнені більше молоддю, ніж старшого покоління людьми. Тобто тут є така варіативність, можемо говорити про це. Віроповчальна варіативність є важлива, і людина е, прочитує віровчення як певний наратив, як історію, вона розуміє, що це її історія або трошечки не, не її. Поліконфесійна ситуація створює такі умови для наших громадян, що кожен громадянин, користуючись свободою, свободою сумління і свободою віри, і свободою релігії, може вибрати собі ту конфесію, яка дасть йому можливість якомога більш яскраво проявити свою особистість і прожити повноцінне життя таким чином і згідно з такими наративами, які є близькі його особистій ідентичності.